Ужгород туристичний. 2 роки тому кілька громадських діячів вирішили встановити в Ужгороді унікальні вказівники у формі ліхтарів. Із самого початку вони планувалися як мультимедійні путівники. Однак повноцінну роботу всі ліхтарі почнуть лише цієї осені.
Ідея була, що дати інформацію туристам, перш за все вказівники, адже років 8 тому, здається, з'явились перші вказівники в місті Ужгороді, і ми вирішили піти далі, зробити їх унікальними за рахунок поєднання, да, світла, історії міста і інформації для туристів. Звичайно, вже не можна було відходити від етапу сучасного світу в мультимедійності, да, використання сучасних технологій, зокрема, монітор, інформація і пошук інформації туристам.
Наразі в місті встановлено чотири мультимедійні ліхтарі-путівники. Однак повноцінно працює лише один на набережній Незалежності. Інші просто не підключені до електромережі, та над цією проблемою вже працюють.
Затягнувся проект із-за того, що, ну, не було підключення світла. Ми чекали, ну, нам міська рада обіцяла багато разів, що вона підключить, але, в принципі, ну, нічого з того, напевно, не вийшло. Тобто і ми вже власними силами підключилися.
Розробники ліхтарів запевняють, вже невдовзі мультимедійні вказівники транслюватимуть всю потрібну для туриста інформацію. Гості Ужгорода зможуть дізнатися про історію міста та туристичні родзинки обласного центру. Також біля ліхтарів планується обладнати Wi-Fi зону.
Це буде перш за все інформація, яка цікава туристам про місто, що побачити, що робити, куди піти, можливо, афіша, так, подій, адже це те, що цікавить, ну, туриста щодня, і вона повинна бути актуальною. Буде оновлення інформації, через мережу інтернет буде доступ до даних мультимедійних ліхтарів, і зовнішній доступ, так, і менеджери, по суті, фахівці цього проекту будуть здійснювати його оновлення.
Вся інформація із путівників транслюватиметься кількома мовами. Також туристи зможуть прослухати аудіоекскурсію про місто над Ужем.